Замаскований хлопчик Даггі.
Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Раз, два, три, мерщій перевдягайся. Ким захочеш, тим ти і будь. Професії навчайся. Зрозумій і швидше визначайся. Сам професію обери. Ось світ дорослий іди.
Даггі ветеринар.
Привіт усім! Я розглядаю свій альбом з наліпками. Хочете приєднатися?
Так!
Чудово! Погляньте на цю ящірку. По-моєму, вона дуже симпатична. Приліпимо її на пісок. Друзі, чи не бажаєте ви вирушити зі мною в казкову подорож?
Так!
Траля, траля, настав час для забави. Траля, траля. Так весело вам з нами. Мерщій, мерщій, чарівний світ відкрийте. Уперед! Ми перенеслися в доісторичні часи. Поглянь, Тіме, диплодок. Привіт. Що трапилося, пане Трицератопсе? Він застудився і сильно кашляє. І постійно чхає. Я переодягнуся ветеринаром і спробую вилікувати його. Ви допоможете мені підібрати спеціальний костюм?
Так!
Який із цих двох костюмів належить ветеринарові? Цей?
Ні!
Ось цей?
Так!
Мудрагелики. Ви найкращі. Тепер я ветеринар, лікар, який доглядає тварин. Ти зможеш допомогти панові Трицератопсові? Так, я заварю йому трав'яного чаю. Це найкращі ліки від застуди.
Даггі та Тім пішли шукати необхідні для чаю трави.
Аго, ви двоє. Чим можу вам допомогти?
Трицератопс застудився. Ми шукаємо трави, які йому допоможуть.
Якщо хочете, я можу показати вам, де ростуть трави.
Чудово, але це екстрений випадок, тому нам потрібна сирена. Друзі, допоможете мені знайти сирену?
Так!
Це сирена?
Ні!
А це?
Ні!
А це сирена?
Так!
Так, звичайно, це сирена. Молодці, друзі. Тепер ти будеш каретою швидкої допомоги. Уперед.
Тримайтесь міцніше.
Карета швидкої допомоги мчала через поля, і невдовзі друзі прибули на місце, де росли трави.
Агов, дивіться, це трави, які нам потрібні. Я сподіваюся, що вони допоможуть панові Трицератопсові. Я впевнений в цьому.
Друзі повернулися до селища, де на них чекав пан Трицератопс.
Якщо ми заваримо трави в гарячій воді, то вийде трав'яний чай. О, дякую, Дагі, він вже не чхає, йому стало ліпше.
А поруч мешкало мамонтеня, яке теж потребувало допомоги Дагі ветеринара.
Ну що, Тіме, допоможемо маленькому мамонтові? Привіт, я ветеринар. Що сталося з вашим малям? Він поранився?
Так, він пошкодив ногу і тепер не може ходити.
Усе гаразд, я знаю, що робити. Я тісно перев'яжу його ногу, і це йому допоможе. Я не можу ходити. Щоразу, коли ставлю ногу на землю, вона болить. Тобі не можна ходити, доки нога не загоїться. Думаю, вона болітиме надто довго. А поки що матуся зможе носити тебе з собою у цьому покривалі. Ура, ура!
Ура, ура! Щиро дякую за допомогу, Дагі. Моє маля втішилося. Я сподіваюся, що невдовзі все буде гаразд.
Тварини, яким допоміг Дагі, зібралися, щоб йому подякувати. Ми гадаємо, що ти найкращий ветеринар у світі. Ми раді, що маємо такого друга.
Ми так повеселились і всякого навчились. Додому вже пора. Завершилася гра. Прощавайте, друзі.
Прощавайте, друзі.
Прощавайте, друзі. Прощавайте, друзі.
Дагі.
Так.
Дагі, час їсти. Тобі подобається бавитися альбомом із наліпками?
Так, і я багато чого довідався. Наприклад, що ветеринари доглядають за тваринами, коли ті хворіють, і їздять на каретах швидкої із сиренами, які роблять.
Дагі розповів матусі і татусеві про свої пригоди. А ще він сказав їм, що коли виросте, то хотів би бути ветеринаром.
Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Дагі, Дагі, друже, не сумуй. Дагі, Дагі, друже, Дагі, привітай. Дагі, Дагі, пісню заспівай. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла.